Вітаю вас, мої шановні діви! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на 2025 рік. Зараз розберемо, які важливі події будуть торкатися вашого життя, чого чекати від прийдешнього року. А зміни будуть і будуть дуже потужними, адже ще із 20 листопада 2024 року Плутон, планета трансформації, перейшов в знак Водолій. На довгих 22 роки він буде у вашому шостому секторі, що відповідає за здоровий спосіб життя, режим дня, графік роботи. Про все це зараз поговоримо детальніше. А з вас лайк, сподобається відео, підписуйтеся, якщо ще не підписані. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Тож для вас, мої любі діви, які і так дуже люблять чистоту, порядок, наполегливу працю, Плутон буде давати можливості змін у вашому житті, причому зміни будуть кардинальними. Нарешті ви можете звільнитися із неулюбленої роботи, яка не приносить вам більше задоволення ні матеріального, ні духовного. Це сприятлива можливість для того, щоб ви переглянули свій режим дня, позбавилися, хто хоче, від поганих звичок, або ж це може бути періодом переїзду та зміну режиму дня, зміни роботи, і в результаті ви можете покращити і умови праці. Також може бути перегляд вашого режиму харчування, щоб ви тримали баланс. Для когось буде сприятлива можливість для того, щоб придбати домашнього улюбленця. Із 4 травня і до 14 жовтня Плутон буде в ретроградному русі. І за цей період він буде проходити коридор затемнень, тож будуть важливі кармічні події, які будуть в сферах графіку дня та режиму роботи, які ви можете проживати зараз, адже Плутон буде повертатися тими ж самими градусами. Ще однією важливою планетою, яка змінює в цьому році знак, є Нептун, планета вищої віри та любові. Зараз він знаходиться в знаці Риби, у вашому сьомому секторі, і може давати багато спілкування із вашими партнерами, клієнтами. Це може бути періодом великої кількості підписань, різноманітних угод. Із 30 березня Нептун переходить в знак Овен, в ваш восьмий сектор, і може давати багато інформації стосовно психології, езотерики, для когось велику кількість спілкувань із партнерами стосовно спільних ресурсів та фінансів. Із 4 липня і до 10 грудня він буде в ретроградному русі, тобто під кінець року він знову буде повертатися із 20 жовтня в знак Риби.
Ваш сьомий сектор для того, щоб ви могли переглянути свої взаємовідносини із іншими людьми, партнерські взаємовідносини, може бути періодом перепідписань угод або ж повернення старих клієнтів. Уран, планета трансформації, зараз ретроградний. Він може давати повернення до тих ситуацій, які вже були, які пов'язані із затишком, комфортом, накопиченням, особливо фінансів, адже він знаходиться в матеріальному знаці Телець. А із 30 січня він переходить в прямий рух і вже буде набагато легше, оскільки дев'ятий сектор – це сектор далеких земель, іноземного, всього вищої освіти, то це можуть бути відкриті для вас простори, пов'язані із перельотами, наприклад, отриманням віз, документів, покращуються справи, пов'язані з юридичними питаннями та видавничою діяльністю, впровадженням щось нового, оригінального, нових знань для підвищення вашої кваліфікації та авторитету. Із 7 липня Уран переходить в знак Близнюки, ваш 10-й сектор. Тож це сприятлива можливість для нових знайомств, для переорганізації вашої діяльності, оскільки 10-й сектор пов'язаний із статусом, кар'єрою, то це можуть бути різкі неочікувані зміни, які торкаються вашої роботи. Це може бути одруження несподівано для вас, або ж ви вирішите розлучитися, або навпаки це може бути пов'язано із переїздом. Ви можете дізнатися новину стосовно народження дітей. Це може бути і вагома покупка для вас. Уран буде давати якісь події, які ви не очікували, вони можуть бути несподіваними. Із 6 вересня Уран буде в ретроградному русі і також буде давати кармічні події, пов'язані із сектором статусу та кар'єри, адже цей період припадає на осінній коридор затемнень. Із 8 листопада на короткий період Уран знову буде повертатися в знак Телець. За цей період можуть бути повторні ситуації, які будуть вимагати від вас підвищення кваліфікації, перегляду певних документів або звернення повторно до ваших друзів-наставників, або ж це може бути поїздка туди, де ви вже були. Сатурн, планета відповідальності, стійкості, порядку та закону, зараз знаходиться в знаці Риби, у вашому секторі партнерства. Може давати вам певні холодність і в той же час велику відповідальність за своїх партнерів або по шлюбу, або по бізнесу, а також за ваших клієнтів. І з 25 травня він переходить в знак Овен, ваш восьмий сектор, і це вказує на довгострокові угоди, які ви можете укладати із вашими партнерами. Це можуть бути певні колаборації, об'єднання із партнерами для створення бізнесу, підписання договорів. Сатурн буде вимагати стійкості, порядку, дотримання букви закону.
Це пов'язано із податками, страхуванням, можливо, із митним контролем та питаннями банківських систем. Із 13 липня і по 28 листопада Сатурн буде в ретроградному русі. І за цей період із 9 вересня він знову буде повертатися в знак Риби, ваш сьомий сектор, до кінця року, щоб ви могли допрацювати незавершені проекти із вашими партнерами, переглянути стосунки. Юпітер – планета успіху, розширення. Зараз в ретроградному русі він переходить в прямий рух із 4 лютого. В результаті цього у вас буде більше можливостей, вже не буде якихось затримок, які пов'язані з темами статусу та кар'єри. Це може бути розширення ваших сфер впливу. Ви зможете показати свій авторитет, знайомитися із впливовими людьми, заручатися їх підтримкою. Це може бути навіть фінансова винагорода за вашу діяльність. Юпітер буде в знаці Близнюки до 10 червня, а потім він буде переходити в знак Рак до кінця року, в ваш 11-й сектор. Тобто він буде розширювати також вашу сферу впливу, але вже через соцмережі, через великі колективи людей, за допомогою ваших друзів, однодумців. Це може бути розширення вашого бізнесу, наприклад, через онлайн, виведення на міжнародний ринок. А також це може бути багато виступів, вебінарів. Можете реалізувати свої плани на майбутнє. Це може бути переоцінка цінностей. І з 11 листопада Юпітер буде в ретроградному русі і може повертати вас до ситуацій, які торкаються ваших друзів та однодумців, ваших планів на майбутнє, ваших результатів. Це також і дім повторних шлюбів, що ви щось допрацювали. Це може бути повернення до груп колективу людей, в яких ви вже були. Марс, планета активності, ініціативи, зараз в ретроградному русі до 24 лютого. Із 6 січня він переходить в знак Рак, також ваш 11 сектор. Для того, щоб ви проявляли більше активності в соціальних мережах, в можливі зустрічі із вашими друзями, яких ви давно не бачили. Це можуть бути виступи, відвідування конференцій, вебінарів. А також ви можете переглядати свої плани, або ж можете повертатися до того хобі, яке у вас було, відповідно, і заходити в ті групи людей, з якими вже були раніше. Або ж ви можете повертатися до завершення певних соціальних проєктів. З 24 лютого Марс переходить в прямий рух, також у вашому 11 секторі. Венера, планета краси, гармонії та наших бажань, 3 січня перейшла в знак Риби. Ваш дім партнерства дає успіх в той сектор, куди потрапляє, то для вас сприятлива можливість налагодити відносини, гармонізувати свої стосунки із партнерами та опонентами. Хороший період для того, щоб ви мали подарунки, наприклад, або ж гарні звістки. Це можуть бути романтичні зустрічі, гарні новини, сприятливий період для колаборацій, які можуть вам пронести не тільки зустрічі із коханими людьми, людьми, які вас будуть надихати, а також і фінансові винагороди. Венера в цьому році ретроградна із 2 березня по 13 квітня, і також цей період припадає на весняний коридор затемнень. Коли Венера ретроградна, то не варто починати нових справ, адже потім може щось не сподобатися в цей період, оскільки Венера потрапляє в знак Овен і потім буде заходити в знак Риби, то під ударом стають взаємовідносини, а також теми великих фінансів, спільних ресурсів із партнерами. В цей період будьте обережними, не варто укладати великих фінансів в сумнівні проекти, які можуть здаватися прибутковими. Меркурій – планета мислення та інформації. Зараз знаходиться в знаці Стрілець, а із 8 січня і до 28 січня переходить в знак Козеріг, ваш п'ятий сектор. Там, де Меркурій, там багато інформації, багато спілкування. В цей період Меркурій буде робити гармонійний аспект тригон, тобто аспект удачі до вашого знаку. І це чудова можливість для романтичних побачень, для пошуку інформації, пов'язаної із вашим хобі. Це може бути відпустка, мандрівки, а також романтичні побачення, зустрічі з дітками. Це може бути вирішення питань, пов'язане із школами, дитсадками, тобто все, що стосується ваших діток. Із 15 березня і по 7 квітня Меркурій буде в ретроградному русі. Знову він буде повертати до питань спільних ресурсів та фінансів, езотерики, психології, а також питань спадку, оподаткування і партнерства. Із 18 липня по 11 серпня Меркурій буде ретроградити в знаці Лео в вашому 12 секторі. Це може бути отримання інформації здалеку, перепідписання угод, або ж можуть бути певні затримки або перегляд інформації, яка стосується всього закордонного. Це може бути поїздки туди, де ви вже були. Це може бути і перездача аналізів, або ж відвідування ретритів, в яких ви вже були, санаторіїв, або ж зустрічі із людьми з минулого. А також із 9 листопада і по 29 листопада Меркурій буде в ретроградному русі, і за цей період він буде переходити із вашого четвертого сектору Він буде давати вам ситуації повтору, які стосуються вашої сім'ї, місця проживання, нерухомості. Тобто це може бути повернення додому, або ж зустрічі з вашими членами родини, або ж перепідписання угоди, пов'язаної з купівлею, продажем, орендою житла, або ж вирішенням питань платіжок, перегляд документів на житло або ж земельну ділянку. А із 19 листопада це може бути періодом зустрічі із вашими колегами по роботі з минулої роботи, або ж вашими сусідами, вашими родичами. Це може бути періодом підвищення кваліфікації, недалеких поїздок туди, де ви вже були. Важливими кармічними подіями цього року є перехід вузла Раху, який вказує на шлях еволюції, в знак Риби. Раніше він був в знаці Овен, в вашому восьмому секторі, і зараз важливим для вас на найближчі півтора року постає вісь «Я і інші люди». Тобто перед вами постає кармічна задача врегулювати відносини із вашими партнерами. Тобто за цей період вузол Раху буде знаходитися в вашому сьомому секторі, який пов'язаний з відносинами. В цей період можливі нові знайомства або ж руйнування тих відносин, які вже себе віджили. Ви можете переводити свої відносини на новий рівень. Для когось це може бути переїзд до коханої людини або ж періодом одруження. Можете пригадати, які події були 9 або ж 18,5 років назад. Саме цю вісь чіпляли кармічні місячні вузли. Ситуації можуть бути схожими, адже вони торкаються однієї теми. Важливими кармічними подіями також є перехід білого місяця або ж селени 13 січня в знак Рак, ваш 11 сектор, тобто буде підтримка друзів або ж підтримка від соціальних організацій, ваших однодумців, тобто вищі сили через людей будуть допомагати вам реалізовувати ваші плани. А із 14 серпня білий місяць буде переходити в знак Лев і буде давати вам успіх, невидиму підтримку, яка стосується далеких земель, еміграції та всього психологічного. Це також і дім режимних об'єктів. Для когось це може бути сприятлива можливість для одужання або ж звільнення від негативних звичок. Чорний місяць або ж Геката зараз знаходиться в знаці Терези і дає напружені обставини, пов'язані із партнерськими взаємовідносинами. А із 27 березня він буде переходити в знак Скорпіон, ваш третій сектор, тож може давати зацикленість, придирство, критичність, яка пов'язана із близьким оточенням, сусідами або ж родичами, братами, сестрами.
Це може бути і періодом зацикленості на підвищенні своєї кваліфікації, або ж острахом за те, що люди не цінують вас як спеціаліста. Може давати конфліктні ситуації із родичами. А 20 грудня чорний місяць буде переходити в знак Стрілець і може давати непорозуміння та острах, які пов'язані із вашою сім'єю та місцем проживання. Головне не піддаватися на дію Гекати, адже в цей період може здаватися, що вас не люблять і не цінують ваша родина. Важливими подіями цього року є весняний коридор затемнень, який починається 14 березня місячним затемненням і закінчується 29 березня сонячним затемненням, а також 7 вересня буде місячне затемнення, а 21 вересня буде сонячне затемнення. За цей період будуть відбуватися кармічні події. 14 березня місячне затемнення буде в вашому першому секторі. Ви будете мати ясність картини, результати за свою активну діяльність, за те, як ви проявляєтеся в світі. Можливо, для вас буде тим самим періодом, коли ви щось для себе зрозумієте стосовно, як ви хочете, щоб вас бачили люди, які у вас навички, яким ви хочете стати, що для вас важливо в цьому світі, який ви хочете мати статус, зовнішній вигляд. А вже 29 березня сонячне затемнення буде відкривати перед вами можливості, пов'язані із вашим восьмим сектором, тобто всім, що стосується великих грошей, спільних ресурсів та фінансів, питань митниці, спадку, соціальних виплат, банків. Для когось це може бути періодом сприятливим для зачаття, буде ряд гармонійних аспектів і Уран, як планета різких змін, інновацій, нових технологій, буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів.
В період дії осіннього коридору затемнень
може дати вам ясність, розуміння того, що відбувається з вашими партнерськими взаємовідносинами, яка людина поряд з вами. Ви можете отримати результати за свою партнерську діяльність, або ж це може бути прихід нових клієнтів, укладання важливої угоди для вас. Тобто все, що стосується партнерства, ваших опонентів, клієнтів, про це буде вказувати місячне затемнення, тобто період повні поблизу кармічного місячного вузла. 21 вересня буде сонячне затемнення у вашому першому секторі, тобто для вас будуть відкриватися нові можливості для того, щоб ви показали себе соціуму. Перший дім – це дім вашого власного я, ваших навичок, вашого здоров'я, іміджу, а також зовнішнього вигляду. Тобто ви можете працювати над своїми навичками, над своїм позиціонуванням.
Змінювати імідж, зовнішність. В цей період Венера буде в вашому першому секторі і буде давати вам більше можливостей для спілкування і нових зустрічей. Ви будете більш привабливими для інших людей і вас будуть краще розуміти. Ваші бажання і потреби будуть реалізовуватися Венерою. Бажаю вам чудового нового року, реалізації ваших планів найкращим чином і нехай ваші мрії збуваються.